12:00, прес-конференція «Інтерфакс Україна», прес-конференція політологів. Це 27-ма прес-конференція наша з самого початку війни, ну, а сьогодні 201-й день війни. Так що ми теж працюємо кожного понеділка, різні спікери. Сьогодні у нас спеціальний гість Вадим Валерійович Трюхан, дипломат відомий, експерт-міжнародник. Так що вітаємо вас тут в залі. Ну, а оскільки у нас тут дипломат і експерт-міжнародник, значить, будемо говорити більше про міжнародні відносини. Ну, і, як завжди, ось у цій порі, на цій прес-конференції Константин Матвієнко і я, Вадим Карасьов. Тема прес-конференції у нас звучить так. Світ війни, війна світів. Ну, очевидно, що епоха війни, ну, надовго. Можна сперечатися, яка це буде війна. Холодна, там, холодна гібридна, зрозуміло, з таким рядом набором і гарячих війн. Ну, одна з таких війн ведеться на території України, проти України, з боку Російської Федерації. Ну, війна, хтось навіть каже, що війна більше є нормою, чим мир. Так, ну, по меншій мірі так пишуть деякі дослідники війни. Ну, не знаю, як там можна сперечатися, але не можу не процитувати Геракліта, хоча його називали темним, так, але тим не менше Геракліт є Геракліт. Він якось сказав: війна – батько всіх і цар усього. Ну, а якщо говорити конкретніше про міжнародні відносини, то я б першу таку тезу сьогодні висунув, що в цю епоху війни, в епоху беліцизму, ну, по-перше, стає край непопулярними взагалі, відходить на такі останні ролі пацифізм і пацифістська дипломатія, філософія, політика. Це перше. По-друге, військова і воєнна політична компонента є ключовою опцією зовнішньої політики. Ну і дипломатія теж набирає або обирає таких військових обертонів. Так. Ну, а якщо говорити про війну світів, то ми бачимо сьогодні, що, ну, фактично такі вулканічні зміни, тому що землетрус в міжнародних відносинах, в міжнародних інституціях, він тільки починається. Поки що за такою шкалою Ріхтера, так, думаю, що поки що 6-7 можна дати балів. Так що все попереду. Ну, я тільки, значить, в ряду скажу. Ну, НАТО, перше ми бачимо, як розширюється Північно-Атлантичний альянс, і фактично Швеція яка стає повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу, повертається в велику гру. Як колись Швеція була, ну, скажімо так, імперською державою, контролювала Балтійське море і північ Європи. Ну, сьогодні велику гру вона повертається вже у складі Північно-Атлантичного альянсу. Ну і Фінляндія, але я нагадаю, що свого часу Фінляндія була східною частиною Швеції, коли Швеція була імперією. Так що ось теж зміни. Далі, ну, я бачу, що так поступово-поступово підбираються сьогодні до реформування ООН і Радбезу ООН. Тема зазвучала вже достатньо на високому такому авторитетному рівні, на рівні Сполучених Штатів Америки, про це говорив пан Блінкен. Говорив, що от адміністрація президента Байдена буде ставити питання про реформування Ради безпеки ООН на сесії Генасамблеї, яка ось буде скоро наступному тижні, так, десь в 20-х числах в Нью-Йорку. З іншого боку, ми бачимо, що і Європа веде себе по-іншому, тому що розуміє, що солідарність європейська має значення, чого раніше, ну, можливо, так не було рельєфно. Ну, окремо можна говорити про Британію, про Північну і Східну Європу. Ми бачимо, що відбувається от на теренах України, які тут геополітичні комбінації, конструкції зароджуються сьогодні в наступах і в контрнаступах української армії, українських збройних сил. Закладуються тут нові конфігурації і комбінації геополітичних гравців. Якраз у північному Причорномор'ї, з виходом на Південний Кавказ, на Каспій, на Близький. Коротка репліка з приводу статті генералів. Ну, заяви там політичні, там не стратегічні заяви, тому що рішення про перенесення військових дій на територію Росії, країни ядерної, все-таки, давайте не забувати, ядерної держави, це будуть приймати все ж таки країни Заходу і Сполучені Штати Америки.
Військових дій, а саме війни.
Війни? Правильно.
Війни в економічному, політичному вимірі, не військових дій.
Війни. Ні, там про ракети. Там про ракети і боєголовки. Там мова йшла. А це вже не наша компетенція, тому що в нас немає таких ракет і немає таких боєголовок для того, щоб, ну, переносити воєнні дії або військові дії на територію Російської Федерації. Ще раз кажу, це буде приймати рішення Захід з урахуванням дуже багатьох ризиків, чинників і так далі. Те, що заява політична, да, я тут чувствую, як то кажуть, руку мастера політичного, так, який, можливо, ну, якщо не за головнокомандуючим, то стояв за або стоїть за іншим генералом, не менш заслуженим, так, героєм України, якщо не помиляюсь, так. Але, тим не менш, Все ж таки, це, ну, військовим, я би сказав, дуже треба, ну, бути обережними в сенсі озвучення політичних заяв. Для того є вище воєнно-політичне керівництво, для того є верховний головнокомандуючий, який приймає рішення на основі багатьох чинників і факторів, не тільки військових, стратегічних військових, але й економічних, дипломатичних, геополітичних і так далі. Тому що можна говорити про те, що війну треба продовжувати до переможного кінця, але вже той час прем'єр-міністр, який знається на економічній ситуації, мабуть, краще генералів, заявляв в Німеччині, зокрема про те, що час грає не на нас, тому що, ну, ситуація достатньо складна в економіці, в енергетиці. І, ну, про це вже говорив президент, коли говорив про ці 90 критичних днів зими для України. Тепер щодо взагалі війни. Так, ну, війна, як то кажуть, завжди, якщо подивитися, початок будь-якого століття, вона відкриває, анонсує, інаугурує все століття. Так, будь-яке століття. Там, почнемо там з 16 століття, можливо, і навіть можна історично навіть і далі. Але початок десь до 30-х, 40-х років це йде якась велика війна, періодична, з якимось таким хитким, фальшивим, як то кажуть, миром, а потім знову війна, і вона все потім ще вирішує. Так було в 20 столітті, в 19-му, 18-му, ну, очевидно, не виключення і 21 століття. Що ми бачимо сьогодні? Чому війна виникла сьогодні в світі? І чому сьогодні ну, задрижали різного роду міжнародні інститути і інституції? Чому сьогодні світ прийшов в такий рух геополітичний? Різного роду створюються, ну, тимчасові міні-коаліції в рамках максі-блоків, наприклад, теж НАТО, але ми бачимо, що і в рамках НАТО можуть бути, скажімо, свої нюанси. Або коаліція «Рамштайн», поки що неформальна, але вона теж коаліція, так? Хоча не має таку блокову організацію, структуру, як Північно-Атлантичний альянс, але тим не менш, ось такі постійні, скажімо так, рухи, це все якраз говорить про те, що старі або попередні фундаментальні якісь підвалини якогось упорядочення, так, якогось врівноваження, вони сьогодні не працюють. Не працюють. Тому рівноваги немає, і тому всі баланси сьогодні розрушені. Ось тому і починається Те, що називається війною, а війна, в свою чергу, є формою насилля, яка вирішує які накопичені протиріччя між багатьма інституціями і державами. Якщо говорити про конкретну ситуацію, яка виникла ось в кінці 2010-х років, а можливо раніше, давайте все-таки з грузинської війни з 2008 року. І ось сьогодні, то це, ну, кинули виклик ревізіоністські держави, перш за все Китай і Росія. Но ми так на Китай дивимося як спокійніше, зрозуміло чому, він набагато далі, і да, з нема кордонів, і він безпосередньо не вторгся в Україну. Але почалося з того, що Китай почав будувати великий потужний воєнно-морський флот. Це вже було зрозуміло з кінця 2000-х років. І це тоді вже багатьом не сподобалося Японії, Сполученим Штатам Америки, тому що це порушувало всю рівновагу на Тихому океані, в Японському морі, в Південно-Східній Азії, там ще теж. І зразу стало зрозуміло, що рано чи пізно це теж буде мати свої наслідки. Ну, поки що ситуація навколо Тайваню не має такої гарячої, скажімо так, конфліктної форми. Але тим не менш все може до цього йти. Ну, свого часу я нагадаю, що одним із чинників Першої світової війни було намагання Німеччини побудувати найкращий воєнно-морський флот. Флот був такий адмірал Тірпіц, який так настойчиво радив Вільгельму II створити з Німеччини велику воєнно-морську державу. Ну, зрозуміло, Британії це ніяк не сподобалося, тому що це ключова сила Британії, тому що Британія не континентальна, не сухопутна держава, а морська держава. І ось тоді вже було зрозуміло, що рано чи пізно Британія і Німеччина будуть воювати між собою. Для цього Британія створила Антанту, Франція, тому що з Францією завжди у британців були не самі добрі стосунки. І Росія. І в 1907 році якраз була і створена ця Антанта. Ну, а потім вже Балкани, Балканські війни, ультиматум Австро-Угорщини Сербії, щоб Сербія, ну, скажімо так, приєдналася до реформованої Габсбурзької імперії в рамках федерації. Ну, це все закінчилося потім і вбивством ерцгерцога, так, і початком Першої світової війни. З одного боку Німеччина і Австро-Угорщина, ну, плюс там Османи, Отоманська імперія, так називають, центральні держави, центральний блок, з іншого боку Антанта. Чим це закінчилося? Ну, для Австрії хоча б. Розумієте? Для Австрії. Вона висунувала ультиматум. Ну, а вже в 19-му році Австрії не було. Точніше, Австро-Угорщини не було, залишилася тільки маленька Австрія. Так от, і Росія. Це теж виклик ревізіоністської держави, яка не могла прийняти реалії, геополітичні реалії кінця холодної війни і поразку в холодній війні. І тому теж висунула ультиматум в грудні 21-го року. Хоча до цього йшла ще спочатку, то був формальний ультиматум, але, очевидно, це вже починалося вже з 14-го і потім набуло от таких, ну, уже очевидних і агресивних форм якраз напередодні 22-го року. Ну, а потім це все війна. Ну, фактично, що це? Це ревізувати світовий порядок, однополярний порядок, де домінує Захід. Подобається це кому чи не подобається, але це так. Домінує не тільки в військовому сенсі, а в технологічному, в науково-технічному, інтелектуальному, фінансовому, що дуже важливо. Ну і зрозуміло, що в такій ситуації не може не бути гегемоніальної війни. Війна за гегемонію сьогодні йде між Заходом і між рядом країн, які хочуть, щоб замість однополярного світу був так званий многополярний світ. Але це така прикраса, так? Тому що, ну, здається, а яка різниця, однополярний чи багатополярний? А що стоїть за багатополярним світом? За багатополярним світом стоїть світ великих держав, велике державне суперництво, великодержавні різного роду війни, і кожна велика держава має свої сфери впливу, свої васальні або підвасальні країни. Ну і таким чином, как би, повернути взагалі світоустрій від 45-го року або після 1945 року, коли фактично і створювалася біполярна система, потім в 91-му році однополярна система, до, скажімо так, 19-го і 18 століть, коли фактично міжнародні відносини це були, або і світ міжнародний, так, або взагалі світ, це був світ держав більярдних шарів, які між собою воювали, потім формували коаліції, потім знову воювали. Ну, ось така, скажімо так, концерт великих держав, які хочуть поділити, які мріють поділити світ між собою, не враховуючи реалії вже 21 століття, коли дуже багато нових держав, країн, а не світ, сьогоднішній світ, а не світ великих якихось імперій. Але тим не менш, ось цей ревізіонізм геополітичний, китайський, російський, турецький, Іран. Так, оце якраз десь, ну, можливо, Індія, яка займає сьогодні таку проміжну нейтральну позицію. Але це ті країни, які в той чи інший спосіб не приймають домінування гегемонію Заходу і в той чи інший спосіб намагаються проводити ревізіоністську політику. І в цій ревізіоністській політиці якраз військова компонента, військова бойова компонента, військове насилля стає ключовим фактором зовнішньої політики і взагалі ключовим фактором. Ось що вирішується на полі бою України. Ось що вирішується на полях Харківщини. Ось що вирішується там на полях Херсонщини, що вирішилося під Києвом. Це якраз от на полях під Харківщиною, так і на Харківщину. Там Росія втрачає свої великодержавні амбіції, про що говорив так предметно і сконкретизуючи Константин Матвієнко. Там втрачаються великодержавні амбіції. Це дуже важливо. Ось що на кону відбувається тут, у нас на нашій території. Зрозуміло, що в цій ситуації ми фактично ведемо війну, тут не треба тут, скажімо, закривати на це очі, в серйозній геополітичній, воєнно-політичній і військово-тактичній оперативній інтеграції з країнами НАТО, з НАТО як Північно-Атлантичним альянсом. Це дуже показово, тому що це гегемоніальна війна. Це дуже показово, тому що ми показали, що ми можемо працювати, можемо воювати якраз в рамках ось такого великого геополітичного об'єднання, військово-політичного, точніше, об'єднання. Так що це перше, я би сказав, на що звернув би увагу, враховуючи, скажімо так, нашу тему. Друге, реформа інститутів. А вона буде по-любому, тому що інститути якраз і не справилися. Вони не справляються. Ну, який толк п'ятірка Радбезу ООН, ну, плюс непостійні члени. Коли країна може правом вето заблокувати будь-які рішення. Причому країна може бути ініціатором агресії. Значить, відповідно, це не спрацьовує. Те, що працювало 70-75 років тому, сьогодні не працює. Значить, відповідно, потрібно реформувати. Так що, думаю, ООН в той чи інший спосіб вже на початку реформування, інакше вона просто зникне і її спіткає доля Ліги націй, яка теж не справилася з підйомом фашизму, гітлеризму ось в кінці 30-х років в Європі. Далі. Реформа Європейського Союзу. Це теж дуже важливий момент, тому що так далі теж продовжитися не може, коли певні країни займають опортуністичну позицію і, зловживаючи правом вето, фактично блокують деякі рішення, необхідні рішення Європейського Союзу. Ну і взагалі в інтересах Німеччини сьогодні, як я бачу, теж змінити формулу прийняття рішень на більшість. Німеччині тут є багато можливостей, ресурсів і фінансових, і можливо, і інших ресурсів дипломатичних для того, щоб формувати коаліції більшості на користь його чи іншого рішення. І, до речі, показово, що канцлер Шольц вже неодноразово говорив про те, що Україна має бути членом Європейського Союзу. Не просто кандидатом, а членом Європейського Союзу. Тому що теж для стримування балансів, для того, щоб, ну, скажімо так, не було ну, польської фронди, можливо, розрахунок на це теж, тому що ми бачимо, польська фронда, можливо, це перед виборами Польщі, а можливо, це вже і такі ознаки якогось курсу. Я маю фронду щодо Німеччини, щодо Чехословаччини, ось нещодавно, так, територіальні претензії. Ось. Ну, необхідно якось збалансувати ситуацію, зробити Європейський Союз і в військовому, до речі, відношенні більш сильнішим, тому що Україна в складі Європейського Союзу з армією – це вже дуже великий бонус, так, великий, скажімо, такий військовий донор для Європейського Союзу, не для НАТО, я саме про Європейський Союз кажу. Ну і взагалі, чому Німеччина так до України? Ну, тому що традиційно, історично, починаючи з кінця 19-го і першої половини 20-го століття, Україна входила в сферу впливу Німеччини. Не будемо забувати 18-й рік. Так, Німеччина окупувала тоді і Крим, вже про Київ, так, Крим. Так, і Другу світову, тобто Мітель Європа німецька, так, Середня Європа, та Центральна Європа, Україна завжди була одним із важливих і економічних, і іншого роду партнером для Німеччини. Можливо, це відроджується. Так, ну, тим більше буде конкуренція за Україну йти між Британією, з одної сторони Польщею, з іншого боку Німеччиною. Туреччина тут зі своїми, скажімо, теж фрондерством і в НАТО, і в регіоні Чорного моря, Середземного моря і так далі. Так що, ну, дуже, скажімо так, мінлива, дуже динамічна ситуація. Динаміка війни сьогодні, вона вже стає не тільки на полі бою динамічна, вона набуває таких геополітичних ознак, фундаментальних змін. Ну, зрозуміло, що війна – це завжди військові оборонні бюджети. Це новий рівень ВПК, військово-промислових комплексів країн. Так що на черзі новий виток воєнних технологій, тому що високоточної зброї, ставку на артилерію. Зараз Європа дуже, ну, скажімо так, реагує вяло, але коли вже приймає рішення європейська країна, то вона вже тоді на всіх парах реформує або формує якісь нові чинники своєї політики. Ну от, думаю, ВПК і військово-промислові комплекси європейських країн, вони будуть сьогодні реформуватися, і нас чекає Воєнно-технічна революція в світі. Це теж треба розуміти. Це воєнно-технічна революція. А вона, в свою чергу, дасть поштовх для громадського сектору, для конверсії, реконверсії і так далі. Так що теж це буде нові витоки науково-технічної революції. Ну і останнє, можливо, так тільки нагадати, тому що Константин Матвієнко про це вже дуже так розлого і конкретно говорив. Нова енергетична карта. Нова енергетична карта. Дивіться, Франція домовляється з Алжиром. Так, інші країни, Норвегія зараз компенсує газ, який не поступає, російський газ. Відключення Росії від енергопотоків Європи, що достатньо боляче для Російської Федерації. Можливо, боляче для Європейського Союзу, але це все ж таки буде тимчасовий, кон'юнктурний, на один рік.
Вадиме, і встановлення стелі на вартість енергоносіїв.
Так, зрозуміло, це ж нова вже і цінова політика. Так, це вже ж, ну скажімо так, не ОПЕК, яка антизахідний був, протизахідний характер, а це вже Захід буде от формулювати нові, скажімо, енергетичні ринки і цінову політику на цих ринках. Ну, взагалі, ну, ситуація виглядає так, що ми тільки на початку цих фундаментальних змін, ну і будемо спостерігати далі, як ці зміни. Так? І другий момент, що все ж таки ці зміни без, ну, скажімо, супротиву українського, без витримки, без ЗСУ, без наступу, цього б це б не було. Воно було б, але, можливо, десь років через 15-20 і не в таких формах. А тепер це все, це вже пішла лавіна. Так, це вже пішов сніжний ком і, знаєте, це тільки, як то кажуть, спостерігай і тільки фіксуй ці зміни. Ну і по-третє, знаєте, з одного боку, ну, жити в умовах війни погано, але з іншого боку, все ж таки бути свідками таких фундаментальних історичних подій теж, ну, певна є компенсація за військові незручності життя. Але давайте про річ, все-таки, мені здається, більш серйозно. Те, що вже ось наголошував Вадим Валерійович, про дипломатію, про посольство. Знаєте, є все-таки мета зовнішньої політики України після війни. Вона має бути, може бути і повинна бути іншою. Членство в НАТО, членство в Європейському Союзі – це засіб, не самоціль. Це засіб. А ось яка політика, зовнішня політика, взагалі внутрішня політика, це вже питання, знаєте, для обговорення партійних програм, теж дуже важливо, це партії мають знати. Тому що я ось що боюсь, щоб ми все ж таки не були, я би сказав, враховуючи нашу географію, суто західоцентричними.
Розумієте, коли Словаччина, там, Чехія, вони, ну, Центральна Європа – це Центральна Європа, там під Німеччиною, так, або, ну, мають певні можливості, право вето, завжди консенсус там в Європейському Союзі, в НАТО і так далі. Але це все-таки, ну, класична середня європейська держава, 5 мільйонів, 9 мільйонів, ну не 40 же мільйонів. Тому нам більше підходить членство в НАТО, ну, в такому варіанті, як Туреччина, наприклад. Так? Має свою політику. Не тільки суто прозахідну, а дивіться, от сучасна політика Туреччини, вона не османізм, це на Балкани. Туранізм – це Центральна Азія, тюркські народи. Так? Ще там османські, скажімо так, ремінісценції історичні, це Курдистан, Ірак Курдистана, Сірія. Розумієте, то це політика, зовнішня політика азімутного типу. Не такого, от, скажімо, монорельсового типу, а азімутного типу. А подивіться на нашу географію. У нас і фактично вихід там через Білорусь вже на північ Європи, туди так, на країни Балтії. Це Чорне море, це північне Причорномор'я, це можливості, якщо, ну, буде далі розвиватися, наприклад, теж наше, так, і взагалі, ну, безумовно, так.
Кавказ.
Тобто, а що таке Кавказ? Кавказ – це вже пішла Іран, це і Індія вже там, так, Пакистан. Тобто, ну, це, скажімо так, велика стратегія, а не маленька стратегія заховатися за якимось великим там членом Європейського Союзу і НАТО і отримати гарантії безпеки. Тим більше, що ми вже довели, що ми гарантії безпеки і взагалі себе забезпечити і виграти війну багато в чому можемо самостійно. Це довели по перші дні війни в Україні.